Кінець минулого і початок цього тижня зима вирішила випробувати Україну снігом. І все почалось з Одеси. Потім штормове попередження дійшло до Києва, а після цього запорошило і північ України, зокрема і Slavutich. У вівторок, коли снігопад затих, ми зустрілись з керівником ДЕУ. Чи були вони готові до подібних сюрпризів природи?
Ми знали, <laughs> що він буде. Відслідковуємо прогноз погоди, так. От. Тому ми готувалися до цього. Ну, і, в принципі, я рахую, що дуже і дуже ми непогано себе показали в цей період засніжений. Так що, е, маючи ті умови, на як-, в яких працює сьогодні комунальне підприємство, я рахую, що колектив ДЕУ дуже-дуже гарно виглядає в цьому питанні.
А скільки у вас техніки? От справляєтесь ви, скільки повинно бути і скільки у вас? Наскільки я знаю, що у вас не зовсім гарно з технікою. Е, ну, бажано було б побільше.
Ми обслуговуємо на сьогодні сімдесят кілометрів доріг. Це приблизно сімсот тисяч квадратних метрів. По всім нормам повинно бути мінімум сімнадцять одиниць техніки. Сьогодні у нас обслуговує дорогу п'ять одиниць техніки, з них дві одиниці ті, які ще народились при Радянському Союзі, вісімдесят дев'ятому року. Так, да.
Як воно їздить?
Так от, на чесному слові, та завдяки інженер-, інженерній службі нашого підприємства якось з цим справляємось. Хочу підкреслити, що, е, на сьогоднішній день ця техніка у нас це, е, радянська, російська, країна-агресорки наша, та, та Білорусі, так. І запчастини на, на них ді-, дістати – це велика проблема. І завдяки нашим, е, інженерам ми якось з цим справляємося.
І, звичайно, про головну проблему – чищення внутрішньодворових проїздів. Тим більше, що останнім часом кількість машин у дворах збільшилась. Зокрема, у Деснянському і Київському кварталах.
Тобто вибираємо час, коли їх нема, і з-, заїжджаємо та чистимо. Але ж це велика проблема у нашому місті. Велика. М, автомобілів багато, а, е, і спецтехніка у нас, і спецтехніка у нас, ну, габаритна, ось, а проїзди маленькі.
Мені кажеться, що їх стало ще більше.
Машини ставлять, навіть ставлять на проїздах таких дорогах, е, між кварталами, і то ми не можемо проїхати. Тому це велика проблема. Да.
Може, ми звернемось до них? Хлопці, зима, може, пора в гараж поставити техніку?
Ми на своєму сайті звертаємось, е, взимку часто до автолюбителів, але ж це не допомагає ні.
Не допомагає?
Не хочуть, не слухають, не слухаються нас.
Не хоче. А, ну хочуть, хочеться з під'їзду вийшов.
Так. Хочеться, да, з під'їзду вийти, сів в машину в тепленьку і поїхав. Ну, не завжди так виходить. А це була аномальна у нас, е, погода на вихідних, на вихідних. От, тому, що можу сказати, ми молодці.
Я рахую, що ми молодці, справились, і дороги почистили, і посипали своєчасно. Підчищаємо і сьогодні, от, і чекаємо сьогодні вночі також на снігопад, також до цього готові. Так що будемо працювати.
А ще ми поцікавились, чи готово ДЕУ до найближчого потепління, а потім знову снігопадів наприкінці листопада.
У нас бригади на вахтовому методі роботи, тиждень на тиждень, тому ми цілодобово готові до роботи. Є деякі, скажімо так, нюанси при роботі в комендантську годину, але ж якось робот, працюємо і так. Так, так що
З піском як? Я знаю, що з піском не дуже гарно.
з піском у нас була проблема і велика. Е, хоч через місто возять пісок, але пісок закупити була велика-велика проблема. Тому що перевізник один був, був, але ж він не дуже хотів працювати з комунальними підприємствами, тому кое-як з, з Божою допомогою справились, да, да, закупили.
Не справляєтеся. А домовитись, щоб там полкілограма там отсипав тут на в'їзді в місто, йому легше і вам легше.
Е, не йдуть. <laughs> Бізнес.
Судячи з інформації від чернігівських шляховиків та новин Чернігова, траса Славутич-Чернігів у понеділок була в незадовільному стані. А зараз?
На сьогодні вже можна, почистили, і так вони і реагентами посипають. На сьогоднішній день можна. То перший день не треба було їхати так, а зараз вже краще.
Ви голольоду готові? Я ж намікав, що буде і потепління, і буде холод.
Піско-соляна суміш у нас готова, так що ми готові, ми до всього готові.
Ви до всього готові?
Ми готові, ми впевнені в собі, і в нас, і всіх.
Так що, як будуть жалуватися славутичани, я можу казати, що мені начальник ДЕУ сказав, що вони до всього готові, навіть до жалоб.
І до жалоби, і це добре, хай жаліються, хай нам буде соромно, якщо не так. Але ж я кажу, в тих умовах, які ми працюємо, колектив сьогодні молодці.
А що побажати нашим шляховикам у цю найскладнішу для них пору року, певно, менше перепадів погоди, нехай буде або сніг, або дощ, але не все відразу.
Нам треба перше, це техніка, яка б давала, давала нам можливість професійно і ефективно працювати. Якщо буде у нас техніка, є у нас персонал, який готовий працювати, ви ж бачите самі, цілодобово ми працюємо. Нам так, тільки техніка, техніка, техніка. І все буде
А коли виходять ваші трактори, от коли випадав сніг, коли, коли?
з п'яти ранку.
З п'яти ранку.
Да, з п'яти ранку, да.
Комендантська година закінчилась?
Закінчується комендантська година, ми вже на дорогах вже починаємо працювати. Так.
А ще шляховики запропонували укласти неофіційний договір, графік механізованого прибирання внутрішньоквартальних проїздів, щоб вони могли спокійно прибирати сніг у дворах, а власники машин не турбували їх за своїх залізних коней. Згідно з цим графіком, жителі відповідних кварталів повинні прибирати свій транспорт із дворів з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль по дням тижня, вказаним у графіку. А ДЕУ гарантує якісне прибирання проїжджої частини у дворах. Тільки треба, щоб всі виконували цей графік. Домовились?
І без хитрих вивертів теж.